Образ.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне двадцять п'ятого грудня?
З цим буде смачніше. Бон апетит!
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для Doc крапка ю а це автозапчастини. Ми весь час підбираємо якісні деталі і відправляємо їх по всій Україні.
Автозапчастини! Doc крапка ю а!
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка. Якби ви йшли крізь цей лабіринт, скільки б разів ви повернули ліворуч, щоб його пройти? Час вийшов, хто ще в грі?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол. Натуральна користь для печінки та жовчного.
Цієї неділі. Прем'єра. У новому випуску зберуться розумні.
Як це можна було не вгадати?
Ой-ой-ой! Та ще розумніші.
Я провів дослідження.
Це надовго. Закохані. Та ще закоханіші.
Я люблю Україну.
Люблю.
Щоб виборювати, намацувати. Чи, як Ганна Різатдінова, по-олімпійсько-чемпіонськи.
Аня, ногою! Давай ногою!
Накручувати перемогу команді.
Дивись усією родиною. Новий випуск шоу, що стало традицією. Я люблю Україну. Новий сезон цієї неділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Сьогодні усі в захваті від Лійонджуна.
Він глянув на нас.
Ти сама досконалість.
Усі обожнюють Лійонджуна, особливо він сам.
Чи не засліплює моя аура?
Тоді як посміла його віддана секретарка не піддатися цій харизмі?
Ви зовсім не мій тип.
Секретарка Кім. Що з нею?
Романтика зашкалює. Дивись улюблену дораму українською. Що не так з секретаркою Кім? Сьогодні о дванадцятій на ТЕТ. Цієї п'ятниці у наймістичніший вечір року.
Сьома гра ювілейного десятого сезону.
Коли вилазить усяка
Вовчиця.
Пантера.
І лев.
Усі стежки ведуть до Ліги сміху. Дивись жартовісівський фестиваль.
Я іншу грушу з дитинства не могла уявити.
Команди пускають бісиків, щоби пройти у фінал.
В общем, заруба буде дуже люта.
Смішинки чи надірвані животи.
Браво, браво!
Ліга сміху. десять років. Цієї п'ятниці о двадцять другій на ТЕТ. У п'ятницю. Дивна пригода сталась в етері. Кіт Геловін постукався в двері.
Саме вчасно.
Адамси разом сказали. Міс Сапсан одразу йойкнула. Белла та Едвард крикнули. А Джейкоб бовкнув чомусь бу-бу-бу. Помічай моменти.
Дух захопить.
Дивись найкращі містичні хіти на ТЕТ.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Жирна шкіра голови і лупа? А ви вже спробували все? Нізорал догляд, шампунь та кондиціонер. Тривалий ефект від лупи та свербежу жирної шкіри голови. Починає діяти з першого миття. Нізорал догляд. Щоденна турбота про шкіру голови.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, Та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко, серія жорстоких вбивств і безліч прихованих таємниць. Перший український серіал в стилі True Crime.
Що це за назва така дивна? Тиха нава.
На Київстар Т Б.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак. Навіть найтемнішої ночі є ті, хто вірить в дива і мрія веде їх у подорож. Всеукраїнський тур найграндіознішого сімейного циркового шоу «Потяг у дива». Квитки вже у продажу.
Коти кмітливі і знають більше, ніж показують. Вони обирають їжу, що їм смакує, та водночас корисна. Брідке – м'ясні філе з обліпихою та настурцією. Для імунітету, травлення та здоров'я сечової системи. Брідке – профілактика через харчування.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Кліа.
Смакуй свіжість.
Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Щоб я був хлопцем твоїм, мені вже це набридло, бо життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю.
Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за два тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Red Bull надає крила.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Всі жінки відьми. Сьогодні о дев'ятій на ТЕТ. Щонеділі зранку.
Вітаю програму «Ближче до зірок» у себе вдома.
Як починається зіркова дружба?
Тарас особисто мені написав.
Як відбуваються зіркові залицяння?
Ми там не ходимо в ніякі клуби. Собаку вигулять, корма насип. Отаке пенсія style чуть-чуть у нас.
Як гуляють зіркові весілля?
Е, чесно, я би женився, але...
Don't push the horses.
Ох, і новин назбиралося у нас.
Дивись ближче до зірок. Новий сезон щонеділі зранку на ТЕТ. Встигнути до тридцяти. Другий сезон сьогодні о двадцять другій у суботу. Шановні кияни та гості столиці, до шістдесят п'ятого ювілею київського метрополітену.
Сьогодні в нашій програмі ми випробуємо професію машиніст потягу.
Катя втілить мрію всіх дітей і деяких дорослих.
Мама!
А Марк дізнається про підводні камені в роботі працівників підземки.
Ну, взагалі-то я машиніст сьогодні, не ти.
Так я твій е, бензин.
Не пропусти! Наступна станція «Місія впоратися» у суботу о десятій на ТЕТ. У п'ятницю. Дивна пригода сталась в етері. Кіт Геловін постукався в двері.
Саме вчасно.
Адамси разом сказали. Міс Сапсан одразу йойкнула. Белла та Едвард крикнули. А Джейкоб бовкнув чомусь бу-бу-бу. Помічай моменти.
Дух захоплює.
Дивись найкращі містичні хіти на ТЕТ. Я люблю Україну. Новий сезон цієї неділі о дев'ятнадцятій.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини до Q A.
Лейс акція! Коди реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за десять кодів вигравай ціле авто!
Дивись сьогодні. Лови тренд на коломийку Шигіри Гітана. Залишає Едвард Беллу. Прощавай. Кохана. Поруч тут, як тут хлопчина, ще який гарячий. Придивилась, вовкулака, знову Белла плаче.
Дуже смішно.
Сутінки, сага, молодий місяць. Продовження по-народному улюбленої саги. Дивись сьогодні о дев'ятнадцятій.